В інтерв'ю своїм державним телеканалам Путін заявив про свою готовність до переговорів про зупинку війни. Готовы ли мы к переговорам? Да, готовы, но только готовы на переговоры, не основанные на каких-то хотелках после применения психотропных средств, основанные на тех реалиях, которые сложились, как в таких случаях говорят, на земле. Ну, понятно, що захоплене вони віддавати не збираються. Це і дурному зрозуміло, і ежу понятно. Возможно, переговоры – это не пауза для перевооружения Києва. Ну, собака розуміє, що нам потрібна пауза для того, щоб переозброїтися. Щоб переозброїтись, нам потрібно нормальне керівництво вибрати. Він це зараза розуміє. А серйозний разговор з гарантіями безопасности для Москви. От в Москві хтось комусь погрожує. Гарантії безопасности для Москви, я так розумію, він розуміє як гарантії, що Україна не зможе опиратися, коли Москва на нас нападе наступного разу. Путин отметил, что он знает те морковки, которые ему собираются показывать, чтобы убедить, что момент для переговоров настал. Ну-ну. Сейчас нос в кокаине, да? Но неважно, с такими проще. А на кого він натякає взагалі? Я не розумію. В кого нос в кокаїні? Що за фігня? На що, хтось кокаїн нюхає? А с умными сложнее, они опаснее, потому что они влияют на сознание общества, в том числе и нашего. Це що, на Порошенка намек? Насчет с умными сложнее. Ну, понятно, что с Порошенком было сложнее. Они будут выбрасывать всякие свои хотелки под видом морковки для нас. Ага. І так далі, і тому подібне. Ну, ще Путін там сказав, що нічого страшного, нічого це не змінить, якщо іноземні війська війдуть на територію України для підтримки України. Ну, слава Богу, слава Богу, шок пройшов, пішла стадія привикання. Ну, одним словом, Пуйлу, звичайно, потрібна пауза. І це добре. Це добре, що вона йому потрібна, тому що це для нас шанс скористатися його потребами для того, щоб вибити паузу, для того, що потрібно нам. А нам потрібно зміцнити державу, а відповідно зміцнити армію. Так, щоб наступний раз Путін не лише не мав шанси на успіх, напавши на нас, щоб наступний раз Путін навіть не наважився на нас нападати. Як він не наважувався з 15 по 19 рік, коли у нас була сильна влада.